Благодійник надав Дворищенській школі сімдесят стільців для їдальні та матеріальну допомогу дитячому садку для придбання іграшок. Також подарував вишиванки хорам сіл Дворище та Рижани, яким вони були необхідні.
Давно знайшла фотографію у Ліди Леонідівни, голови сільської ради, коли ще я ходила до школи, і ми виступали в цих костюмах, де приїжджав Віталій Станіславович. Ну я вже так як після школи двадцять років, то представте, який час уже пройшов. А сьогодні нам подарили нові вишиванки, і ми думаємо надалі, що наші костюми обновляться і завдяки Віталію Станіславовичу.
Віталій Журавський продовжує будівництво дитячих майданчиків і доріг по всій Житомирщині.
У мене велика програма окремо для освіти, окремо для медицини. І у мене ще є програма така, вона коштовна, але дуже цікава і незвична, як для Полісся. Це побудова лісових доріг за власний кошт і сприяння в побудові доріг державних. Ми весь час відкриваємо все нові нові дороги.
Хористи виконали декілька пісень на подяку народному депутатові України Віталію Журавському.
А то не зозуля, то сивая мати.